Нагороджується відзнакою за професійну працю волонтерка і блогерка Світлана Савчук. В інформаційному просторі відоміша як Бабуся Світуся.
Пані Світлана має сто сімдесят тисяч підписників на Ютубі та понад двісті тисяч у Тіктоці, де веде справжню інформаційну війну проти російської пропаганди. І робить це настільки вдало, що по центральному каналу російського телебачення їй присвятили цілу передачу.
А це вже не аби що.
Подивіться, всі пані, які виходять за нагородами в герданах. Ви зговорювались, змовлялись, це ж треба. Пані Ірина, пані Світлана.
Варто згадати, що у двадцять другому році будинок її постраждав від обстрілів російських окупантів, а сама Світлана отримала поранення. Але навіть після такого неприємного і жахливого досвіду вона не зупинилася, а ще завзятіше продовжує свою роботу і боротьбу.